Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо далі дослідження місії України. В минулому відео напрацювали таку послідовність, можна сказати, формулу, яка визначає еволюційне завдання еону Землі. Спочатку я пропоную ще раз повторити це, тому що надзвичайно це важливо і на цьому дуже багато що буде побудовано. Як ви пам'ятаєте, завдання еону Землі – вибудувати, створити, осягнути любов. Любов, яка, суть якої полягає в тому, щоб зло, зло перетворити в добро. Щоб виконати це завдання, щоб можливо було зло перетворити в добро, мусить бути в людях розвинута мораль. Мораль, як ми вже той раз минулого разу говорили, це є те, що відноситься до, можна сказати, що це є внутрішній закон. Мораль. Але можна мати в собі внутрішній закон, можна його відчувати, але не обов'язково його можна дотримуватися. І для того, щоб не тільки мати цей внутрішній закон, а щоб його дотримуватися, людина повинна в собі розвинути таку якість, як совість. Тобто, щоб працювала мораль, мусить бути совість. Прагнення відшукати внутрішній закон і його виконувати. Як ми знову ж минулого разу говорили, що е, у всіх людей таке поняття, як совість, на сьогоднішній день уже є присутнє. Але є окремі люди, які так би мають більшу схильність до того, щоб опиратися на свою совість. Це ті люди, які відчувають внутрішній голос цього, цього закону, внутрішнього закону, і які, можна сказати, є такими самоїдами, які всі свої дії співставляють з тим, а я дотримуюся цього закону, тобто у них дуже повишене почуття справедливості, наприклад. І якщо щось відбувається десь не, з їхньої точки зору неправильно, вони в першу чергу звертаються до себе і дивляться самі на себе, чи вони, чи вони не зробили якогось порушення.
І це те, що найбільше прихильне або здатне ем, отаке внутрішнє відчуття, такий внутрішній шепіт, він найбільше, до цього найбільше прихильна е, меланхолія, тобто меланхоліки. Це в інших людях теж є, звичайно, але меланхоліки найбільш сконцентровані на самокритиці, на самоконтролі. Вони найбільше самі себе готові корити за будь-яку помилку з інших темпераментів. І як тут же ми звертаємося, тобто тут, щоб максимально розвивалася совість, добре було, щоб була би меланхолія, це те, що є само, самоконтроль. Ну, а це, як уже було сказано, теж темперамент меланхолічний найбільше здатний розвиватися там, це вже повідомлення безпосередньо духовної науки, де на землі існують чорноземи. Тобто тут вже чорноземи. Можна сказати, така дивна річ. Є, якщо, якщо звернутися до окультної географії, є чотири темпераменти. Три темпераменти мають, так би сказати, свою територіальну приналежність, прив'язаність, де вони най, найбільш здатні розвиватися. І це великі території, обширні території. Такі, як ми говорили, що холеричний найбільше розвивається або найбільш здатний проявлятися, це Європа, Північна Америка, Австралія. Сангвіністичний – це вся Африка і Південна Америка. Флегматичний – це Азія і Океанія. І тільки меланхолійний темперамент, він прив'язаний до чорноземів. Якщо ми подивимося на карту чорноземів, то ми побачимо, що тих чорноземів на планеті так мало, що це виглядає як якась закваска в тісті. Іншими словами, якщо меланхолічний темперамент прив'язаний до чорноземів, а чорноземів так мало по відношенню з територіально, чорноземів так мало по відношенню з іншими територіями, де, де мають більшу схильність розвиватися інші темпераменти, тоді оте, що має бути в кінці, коли має прийти еон землі до свого завершення і коли має бути розвинута любов, то це виглядає на те, що оця малесенька, ці малесенькі території, ці малесенькі вкраплення чорноземів, де могли би розвиватися меланхолічний, де може розвиватися меланхолійний темперамент, ну і відповідно з нього все, що ми тут написали, совість, мораль, любов, вона виглядає дуже, як, як, як я вже сказав, маленькою, як закваска. І ці темпераменти теж на, на основі інших темпераментів теж виглядають, можна сказати, в зв'язку з цим можна їх сприйняти як, як закваска свого роду.
І тому далі, щоб продовжити нашу тему і продовжити дослідження, ми тепер впираємося в ідею чорноземів. Тим більше, що чорноземи мають пряме відношення до хліборобства, тобто до трипілля, з якого ми почали наш розвиток. І, очевидно, забігаючи наперед, можна сказати, що вони якесь мають відношення трипілля і чорноземи до майбутньої місії України. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в містечку Кобервіц Рудольф Штайнер прочитав курс із восьми лекцій, який пізніше було названо курсом для фермерів. В цьому курсі головною ідеєю, або, скажімо так, однією з головних ідей, про яку говорив Штайнер, це була регенерація землі, регенерація ґрунту. Тобто, можна сказати, це був курс про підхід, новий підхід до е, сільськогосподарської праці на основі е, даних або на основі знань духовної науки. Ця регенерація ґрунту мала відбуватися за допомогою тих біодинамічних компонентів, які людям відкривав Штайнер. Е, серед інших речей було два головних оцих біодинамічних компоненти. Вони називалися препарат п'ятсотий і препарат п'ятсот перший. Препарат п'ятсотий – це було те, що відносилося до рогового гною, і п'ятсот перший – до рогового кварцу. п'ятсотий був спрямований на те, щоб активізувати сили землі, а п'ятсот перший – щоб активізувати сили сонця. Оскільки нас в даному, в даній лекції, в даному компоненті цікавить в першу чергу те, що відноситься до землі, до чорнозему, тоді ми більш детально спробуємо зупинитися на препараті п'ятсотому, роговому гної. Штайнер дав методу, як готується цей препарат. Вона виглядає так. Береться ріг корови, у порожнину цього рогу закладаються органічні відходи, ну, органічне добриво, закладається гній корови. І тоді цей ріг разом з цим гноєм Прикопується в землю на неглибоку е, глибину, так, щоб е, це робиться восени, так, щоб зимові морози могли гарно про, проморозити цей гній. Тобто, щоб сили космосу, особливо ті сили, які надзвичайно потужно працюють в різдвяний час, щоб могли, щоб вони могли повністю пропрацювати оцю органіку, яка закладена в коров'ячий ріг. Навесні цей ріг виймається, з нього витягається оцей гній, і його розбавляється якійсь кількості води. І ця кількість води, коли його розбавляється, починається активізувати цю воду або динамізувати. І ця динамізація полягає в тому, що активно розкручується в посудині ця вода до тих, до того часу, щоб аж утворилася воронка до самого дна. Потім, коли ця воронка утворилася, треба активно крутити в другий бік воду, щоб знову утворилася воронка. І так працюється на протязі цілої години. Тобто без перерви оце йде така динамізація, активізація цієї води. Потім береться невеличка кількість цієї води, ну, допустимо, двісті чи сто грам, і виливається у велику ємкість води, ну, наприклад, бочку двохсотлітрову. І знову повторюється та сама процедура, та сама активізація води або динамізація води. Потім знову береться маленька частинка цієї динамізованої води, яка вже пройшла дві динамізації, і виливається знову в велику посудину води, тобто ще раз, допустимо, двохсотлітрову бочку. І знову робиться. І все це робиться по годині. І потім четвертий раз, і це називається, препарат одержує, так би сказати, марку Д чотири. Тобто це препарат, який пройшов чотири стадії динамізації. Після того цим препаратом оприскується поле, де, над яке, на яким працює фермер. І що одержується? Одержується, зрозуміло, що матеріальна компонента в такому розчині, який пройшов тих чотири динамізації, нівелюється повністю, її практично не лишається. За це, зато дуже сильно присутня стає духовна компонента. Ота, що йде через динамізацію, над якою працює людина. Це і дає отой один з елементів, який дає ті ефективні методи, про які ми далі будемо говорити. То, що, що дає оця біодинамічне сільське господарство. Воно саме тому і називається біодинамічне, що йдеться про динамізацію, про яку я тільки що сказав.
Ну, можу зробити маленьке відхилення, що про цю динамізацію, звичайно, абсолютно цього не знаючи, не розуміючи, але вона була присутня, ну, наприклад, в нашому народі. Я можу сказати з свого досвіду, коли я був ще маленький, і ми на святий вечір з дідусем розтирали мак в макітрі, то моє завдання було тримати макітру, а дідусь макогоном розтирав мак. І він розтирав макогоном якраз по цій самій схемі, тобто дуже швидко, аж від дна до, до, до верху і потім в другу сторону. І так весь час міняв напрямок в один бік, в другий бік. І коли я його спитав: дідусю, а на що ти так крутиш в один бік, в другий бік? То він мені сказав, бо так треба. Так люди роблять і нам так треба. І коли я вже сам виріс і сам почав е, терти мак на кутю, то я для себе відкрив цікаву річ, що виявляється у два боки макогоном по макітрі терти мак не дуже зручно. Хочеться тільки в один бік. Якщо ви, допустимо, на праву руку, ну якщо я правша, то на, в правий бік, якщо лівша, то в лівий бік. Але в два боки, тобто це воно не є зручно. І, очевидно, не дуже зручно було й дідусеві. Але саме те, що так має бути, бо так люди роблять, от воно стояло як, як якась особливість, яка тягнеться з, з глибини віків. Суть виготовлення та е, застосування біодинамічних препаратів полягає в тому, щоб нарощувати, відновлювати і нарощувати вміст органіки в ґрунті. А вміст органіки – це те, що є основою для створення чорнозему. В природних умовах цей процес триває дуже повільно. Тобто, за визначенням науки, для створення чорнозему товщиною в один сантиметр треба від ста до трьохсот років. І будь-де цей процес тривати не може бути осягнутий, тому що для цього потрібні відповідні геологічні, кліматичні та інші умови, які не всюди є присутні. Рудольф Штайнер тим, що він дав як біодинаміка, він дав можливість дуже прискорити ці процеси, які розтягуються в природних умовах на тисячі років. І більш один момент, і другий момент, він дав можливість людям робити ці, нарощувати органіку в тих умовах, де вони в природі, по суті, не можуть існувати самі по собі. І цей метод від природнього відмінний тим, що в біодинамічний, виготовлення біодинамічного препарату і взагалі у біодинаміку, у процес біодинаміки включається людина, включається дух. І таким чином можна сказати, що задіються усі чотири царства природи. А саме людина, вона працює на землі. З цієї праці утворюється рослинка. Рослинку поїдає тварина, а з гною тварини вже людина знову, беручи цей гній і беручи обов'язково ріг корови, людина створює препарат, який вносить в землю. І таким чином виходить постійний колообіг, свого, свого роду регенеративний колообіг для відновлення землі і для наповнення, для оживлення землі, для наповнення її органічною субстанцією. Це щось подібне, як у випічці хліба. Тобто, якщо тут в виготовленні біодинамічних препаратів задіяні чотири царства природи, а у випічці хліба, як ми вже колись давно говорили, задіяні чотири стихії. Тобто саме чотири стихії потрібні для того, щоб ми могли виготовити хліб. А тепер, розуміючи деякі духовні основи землеробства, які я попробував розкрити на, на основі виготовлення і застосування біодинаміки, ми повернемося до трипільців і до того, чим і як займалися вони. І про це ми вже поговоримо наступного разу. На сьогодні все. Дякую за увагу.